Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Для вторгнення Путіна влада Зеленського підготувала усе, окрім одного, пише Мирослав Логійко, інженер та київський блогер. Після вторгнення в обов'язки президента України входить попросити від імені держави та українців, яких він представляє, допомогу в світу. Президент України не може цього не зробити. Президент України навіть не може відмовитись від допомоги світу, якщо таку запропонують. Тому єдиний шанс Путіна завоювати усю Україну – це був швидкий бліцкриг за тиждень-два. Дійти до Києва на Банковій, підписати з Зеленським капітуляцію України і, звісно, проголосити відмову України від допомоги світу. Путін не дійшов, українці та ЗСУ не дали. Зеленський не дочекався, західна допомога пішла. Хоча військові літаки Великобританії та США почали возити енлави, джавеліни та стінгери ще в січні-лютому перед вторгненням, як маршрутки по декілька бортів на день. Але у той час Зеленський хотів безумовних грошей, як Яник свого часу, а борти приймав Залужний у Києві та Львові. Всю Україну Путіну віддати не вдалося. Лівобережну Україну віддати у Стамбулі в березні 2022 року також не вдалося. То хоч програму мінімум Путіну треба закріпити південь України. Тепер в Путіна друга спроба, і Зеленський знову робить усе, щоб зупинити допомогу світу Україні, бо відмовитись від неї прямо він не може. Карл Волох у той же час пише наступне. Куди подівся ваш вічний оптимізм? Питають мене читачі, спробую сформулювати. Оптимізм першого року війни базувався на кількох факторах: патріотичному ентузіазмі наших людей, таланті військового командування, безпрецедентній західній допомозі, відверто безумній через дурну самовпевненість військовій стратегії московитів. Подивіться, що ми маємо на сьогодні. Масове ухилянство, наполегливі спроби влади прибрати з посад генералів, котрі в 2022-му врятували країну і довели свою ефективність. Західна допомога не є більше ультимативною, її обсяг її не гарантований. Московити почали воювати набагато ефективніше. До всього додалося, що у внутрішній політиці влада перейшла до остаточного руйнування демократії та державних інституцій. Як ви хочете, аби я в цих умовах випромінював вам оптимізм? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.